Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про отриманий фіскальний чек як запорука захисту прав споживачів. Нагадуємо, що правові засади застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг визначає Закон України від 6 липня 1995 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Наявність розрахункового документа забезпечує, зокрема, можливість обміну у разі придбання неякісного товару та післяпродажне гарантійне обслуговування товарів сервісними центрами. Суб'єкти господарювання зобов'язані видавати фіскальні чеки покупцю, а споживачі повинні знати, що отриманий чек – це їх захист як споживача і підтвердження сплати податків. Якщо відмовили у видачі фіскального чеку, порушили ваші права, вам відмовили у захисті. Розкажіть про це публічно або ж повідомте податкову. Державна податкова служба України просить громадян бути свідомими та нагадує про можливість у будь-який час доби 24/7 та в будь-якому місці повідомляти податкову службу через чат-бот Stop Violation Bot у меседжері Telegram про відомі факти порушень законодавства, в тому числі незастосування РРО або програмного РРО та невидачу відповідних розрахункових документів. Дякую за увагу.